Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо проходити Beyond Two Souls. Е, як я вже казав, бачите, телевізор тут справжній. Ну, тут справжні матчі з боксу записують і кладуть телевізор, я не розумію просто логіки, це, типу, реалізм, знаєте, в мультяшному світі справжній бокс. <laughs> Прикольно.
Yeah?
Jody.
Так, Джоді.
Hey, it's, it's Ryan.
Е, це Райан. Я така вся
Ryan.
I was just wondering if you got my email.
здивована, така рада.
What, what, wait, what, what email?
Е, що за імейл?
The one I sent three days ago.
Е, імейл, який я послав кілька днів тому. Я теж щось не допетрав, який то імейл. О, в неї ще ноутбук поломаний.
You know, I've, <sighs> I've actually been having problems with my computer.
Е, знаєш, у мене проблема з комп'ютером.
What, what was the email about?
Dinner, tonight, fancy restaurant.
Е, що там було в імейлі? Е, вечеря, сьогодні, ресторан.
<laughs> Anyway, it, it's too late now, so maybe another time?
Ну, забудь, вже занадто пізно, може якось в інший час?
Shit.
От чорт.
Shit, I'm so sorry. I...
Чорт, я вибачаюся.
You know, why, why don't you just come over here for dinner tonight?
Е,
I mean, you wanted to see my apartment anyway, so...
Uh, sure, but I...
чому б сьогодні не повечеряти?
How about around eight?
Е, на мене вдома о восьмій годині.
Okay. Yeah, I'll, I'll bring a kick-ass bottle of wine. See you later.
Е, гаразд, я принесу бутилку вина. Чудово, папа. Та, у мене дещо з комп'ютером, там проблемки. <laughs> Такі зовсім невеличкі. <clears throat> Так, ну і?
Now I get why you blasted my computer. You didn't want me to see Ryan.
Ага, вот хто зламав комп'ютер.
It's not your call, Aiden. I can do what I want.
Айден не хоче, аби вона бачилася із Райаном, і то Айден зламала комп'ютер, аби вона не могла прочитати імейл. Айден зламав.
Fuck this. Fuck this! We're not gonna start this again. I'm not yours, Aiden.
Я не те, Айден.
I can have a relationship with whoever I want.
Це моя справа, я можу мати якісь стосунки, які я захочу, це моє життя.
This is my life. Do you fucking hear me?
Е, ти мене чуєш?
This is my life.
Це моє життя. От так, такі от нотації е, Джоді читає Айдену.
I happen to think Ryan is great.
Мені здається, Райан чудовий.
He's charming, he's intelligent, he's funny.
Він інтелігентний, е, він веселий.
And I think I'm falling for him.
І я, я... Я falling for him. Я, я так пам'ятаю, що то ніби якесь таке словосполучення, яке означає, щось типу там...
Yeah. Yeah, I'm aware of what happened at the bar.
Не знаю, напишіть в коментарях, можливо.
Fuck you for reminding me.
Ну, коротше, вона його посилає його туди подалі.
Ryan is not like that.
Райан це не сподобається і так далі, і так далі.
Okay. Okay.
А загалом одні нотації.
It's seven o'clock.
Так, сьома година.
I have an hour to make dinner, tidy up, and make myself look good.
Ще година для того, аби зробити вечерю, е, поприбирати і привести себе до порядку. Отак от.
До речі, як мені писали в коментарях, Айден то таки хлопчик. І я весь цей час був неправий, називаючи його дівчинкою.
I know I gotta find something I can make in one hour with what's ever left in the fridge.
Так. Так, я сподіваюся, я знайду щось таке, що робиться за одну годину. І щось таке, що в мене є в холодильнику.
Asian beef. Oh, I mean, that looks good. It's not too complicated.
Так, не надто важко виглядає. Все окей, можна зробити.
Curried chicken with oven-baked vegetables.
Так, курка з овочами.
It'll take some time in the oven, but it seems doable.
Так, далі.
Pizza delivery.
Піца.
I mean, it's not exactly gourmet, but it, no preparation, no mess.
Це не для гурманів.
I mean, it could be an option.
Це могло б бути. Так, і тепер нам треба вибрати щось з цього зробити. Ну, не знаю.
Come on.
Піца для побачення.
It's time to decide, girl.
Окей, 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 давай курку.
Yeah, chicken curry with a little down-home flavor. I mean, he's gonna love that. And as long as I don't fuck it up.
Курка на карі, йому це сподобається. Ну, я не перекладаю слово в слово, я кажу суть, аби ви просто зрозуміли її. Ну, наскільки ту суть можу зрозуміти я, так аби і ви її теж зрозуміли. Ну, слово в слово перекладати то буде довго, я це ледве встигаю. <laughs> Але як є, так є.
You know, you're wasting your time, Aiden. You're not gonna stop me from seeing Ryan.
Чому ти це постійно робиш, Айден? Ти не завадиш мені побачитися із Райаном. Ну так от. Таке враження, що той Айден з нею бавиться. Але не знаю, чомусь мені було легше, коли м- Айден був дівчинкою. <laughs> Не знаю чому. Так, ну тепер треба тут поприбирати трохи. Так, дохавати чіпси. Ну, це основне правило прибирання. От завжди треба дохавати те, що є у е, майже пустих <laughs> коробках.
The trash can in the kitchen.
Та ти що, а я й не знав. Ну, гра інколи буває дуже вже банальною. Що е, вона мені каже, що відро для сміття в кухні. Так, що у нас далі? Ну, напевно, приготувати треба, так? Так, ця бутилочка, по-моєму, трішки засмерділася. Так, це що? Кіношка якась чи що? Все валяється, валяється.
Books.
Ага, книги.
Okay, on the bookshelf.
Так, книги на полиці.
Okay, great.
Так, це у нас що? Так, не найбільш захоплива місія. О, чоловік є Xbox.
Диски під шафу. Як ти змогла, невірна, ігри копати? Бррр. Аж застало. Це капець. Ну окей, диски ти якось закопала, а з комп'ютером що зробиш, а? <laughs> До речі, в Айдена ми зараз перес... переселитися не можемо. <laughs> Це так, на замітку. Айден, мабуть, типу образився і так далі. Джуді так на нього нагримала. <laughs> Ну, вона якось зараз тут дуже молодою виглядає. Це, мабуть, сталося ще до того, як вона втікала від поліції, там, як вона була в пустелі.
Oh. <laughs> Yeah, that's very funny, Aiden.
Це дуже смішно, Айден. Та, боюся, Айден цей вечір зробить дуже веселим. <laughs>
Wow, it's very romantic.
Це дуже романтично.
<laughs>
<laughs> Так, окей. Окей, окей, окей. Що там далі? Відкрите вікно? Цікаво, навіщо? Так, ну я як типова дівчина роблю все для того, аби уникнути готування, але все одно приготувати вечерю доведеться. <laughs> Я вже поприбирав ігри, диски, книги. Все, загалом. Але готувати теж треба. Так, у нас принаймні курка та є, з якої ми думаємо робити вечерю. Так, є. Ну ти дивись на нього, взагалі обалдів, так? Дякую, Айден.
Thanks, Aiden.
<laughs> Весело було, весело. О, невже я кожну помідорку буду нарізати окремо. <laughs> Реалізм, ну. <laughs> Ну, такі от дуже довгі місії трохи задовбують у Beyond. Ну там, порізати то, порізати друге.
So far, so good.
Могли б зробити це такими роликами.
Oh, crap.
О, так, клас.
Crap, he's early. I'm coming!
Так, він занадто рано. Я вже йду.
Так, нам, мабуть, передітися треба, ні? Не так його зустрічати відразу. Початок вечора і всяке таке. Де шафа? Так, це не шафа. Хоча це по логіці мала бути шафа, ні? Ага, це спальня. Чи... Так, стоп, Джоді не думає перевдягатися, ні? Так. Випадково.
Oh, good one, Aiden. Okay, you got me. Now, open the door.
Клас, клас, дякую, Айден, ти мене... Ти переміг, але відчини двері.
Aiden!
Айден.
Aiden, come on, open up!
Айден, давай відкривай. Дивись, обнагліла зараза, ну. Йой-йой-йой. Це що, чотири кнопки відразу натиснути, та ви обалділи?
I'm the one who makes decisions around here. You wanna play games?
Ти хочеш пограти в ігри?
I can play too.
Я теж можу грати. Ха. Але ті ігри для Джоді закінчуються не надто добре. Кров'ю з носа, нічого собі.
I haven't finished cooking.
Так, я повинна завершити готування.
I better hurry or we'll have nothing to eat.
І мені треба поспішити, і тут тіво, шкарпетки валяються, ти чо? Клас, приходить такий чувак. Тут шкарпетки валяються на підлозі. <laughs> Класно. І він там собі чекає під дверима і чекає. Так, на що вона там так дивиться? Ага, ножик. А, ні, крісло. <laughs> Я вже як параноїк. Одні ножики я бачу. Ой, симулятор кухаря. А які реалістичні текстури накладання цибулі на помідори? <laughs> Так, що там далі? Ну, не знаю, солі трохи може.
Так, потрясти джойстиком, ясно. Ну, певно, вистачить, ні? Так, що там ще? Pepper вже був. Давайте.
Ginger.
Ginger.
It's supposed to be an aphrodisiac. I mean, it's not in the recipe, but it
Так, я трохи не, до- не догнав, що там балакали.
can't hurt. I mean, I need all the help I can get.
Ну ясно, це червоний перець. <laughs> Ну, чом би ні. Ну все, вистачить приправляти.
Well,
Можна в духовку.
into the oven we go.
Так, ну прекрасно. І тепер лишається привдягтися, якщо вона бажає. <laughs> І можна запрошувати гості. М. Не кльово буде, якщо він сюди зайде, такий розгардіяш.
All right, dirty clothes in the basket in the bathroom.
Ага. А де bathroom? Ага, от.
All right, there.
Ні, не кажіть мені, що я ще буду їй макіяж робити, а? <laughs> Так, не сюди. А нічого, що чувак під дверима чекає. От такі вони дівчата. А я ще маю цьому допомагати. Та йолки. Так, одне вікно, друге вікно. Що і так вікна цікавлять? Ага. п'ятнадцять по сьомій. Що встигаємо? О.
Chill out, Jodie.
Зараз ще засне. <laughs>
Okay, just calm down. There's no need to panic. You're gonna be great.
Просто заспокійся, нема чого панікувати, все буде чудово. І так далі. Текс, текс, текс. Ага, в душ, ясно. Я знаю, про що ви всі зараз думаєте. Ай.
Як вам не соромно. Воу-воу-воу! Ніфіга собі, ви бачили? І не її дупу, а те, що на зеркалі написано. Ну, покажи, покажи. Нічого не видно. Та дай прочитаю, ну. А от. You don't need... Ага! Він тобі не потрібен, бо ти маєш мене. <laughs> You don't need him, you have me.
Christ, Aiden.
О, господи, Айден.
Look, you just don't get it.
Залиш це просто. Ну тепер ще більше зрозуміло, що Айден хлопчик. <laughs> Ревнує?
I've got to change.
Так, ну треба перевдягнутися логічно, мабуть, ні?
What should I wear?
Так, що б мені вдіти? Оу. Cool, sexy, elegant. Ну давайте cool, не знаю.
Oh, hey, Ryan.
Oh, hey, Ryan.
Yeah, whatever. I just, like, threw these old things on, because, yeah, I'm cool. I'm cool.
Я кльова, я кльова. <laughs> Окей, як дівчата смішно вдягаються.
Yeah, I'm, I'm just gonna be me. I mean, there's no point in me throwing myself at the guy.
Я хочу бути сама собою, чи щось таке. Ну, загалом дуже вона така розумна, капець.
You might as well just give up, Aiden.
Айден, типу, заспокійся, окей?
Okay? This date is going on. Period.
Це побачення починається. Отак. А хто за дзеркало платитиме? Собака. Воно гроші коштує.
Come on, Aiden, don't be a pain in the ass.
А, заспокійся, Айден. І, цитую, припини свою дупобій. <laughs> Так, що там у нас вже все готово? Так, ні, тут у нас ще нічого не готово. Де ми ще не були? Що ми ще не зробили, га? О! От вже є Райан тут. А то не, не той чувак в Бервіці. Дуже подібний. А хто його знає?
I didn't behave yourself.
Айден, заспокійся.
Okay, this is important to me, and I'm counting on
Це для мене дуже важливо.
you. <laughs>
Uh, Chateau Margaux, two thousand one. The guy in the store said it was a pretty good year.
That sounds good to me, so.
Так, ну, він типу приніс вино, там рік сказав навіть. <clears throat> Так, вона каже, це кльово.
Why don't you sit? Um, I'll get the, um,
Чому б нам не сісти?
the thing that opens the wine. <laughs>
Ні, відкрите вино. Оу-оу-оу.
Cool apartment.
Huh?
Класна квартирка. <laughs>
Yeah, thanks.
Так, дякую.
I didn't. For fuck's sakes.
Класна квартирка і з класною домашньою тваринкою. Ой, відчуваю я, що Айден жити не дасть йому. Ой, не переливки йому буде, ой, не переливки. Так, де він там? Так, ой. Керування трішки складне, не знаю, як там Heavy Rain.
Do you want me to open it?
No, no, I'll do it.
Даш мені, аби я це відкрив? Ні-ні, сама. Ну ясно, в принципі, чому вона хоче сама відкривати. Айден може е, цю викрутку використати в своїх цілях. Не надто приємних для цього хлопця. Але я таки не зрозумів, той Райан, то той чувак, який її тоді в Еф Б Р забрав, чи то це Р У було.
To your new apartment.
За твої нові апартаменти, ну, квартиру. Та йолки з цим керуванням. Епс! Ви б мене зараз бачили з тим джойстиком. О.
To my new apartment. <laughs>
За мою нову квартиру. Клас.
Oh, so when did you move in?
Не, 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 ну Айден, ну Айден, ну я не хочу цього робити, <laughs> я зараза така.
Um, a couple weeks ago, yeah, the agency found it for me and all furnished and everything. And how about you? Where where do you live?
А де живеш?
Oh, I uh, have a place just outside of town. Yeah, it's small, but, you know, it's got a little garden. It's pretty quiet.
And did you did you grow up here?
Так, ну що ж, наша задача доволі кльова і весела, наробити тут гармидеру.
No, no, I, I was born in Oregon. My parents and brother still live there.
Для того, аби чувака налякати, а він собі втік.
But I, I moved out when I was...
Так, трохи зі світлом, з електрикою погратися, але якби то був той чувак, який забрав Ц Р У, він би знав, що тут живе привид. І вони б вже про це балакали. А вони про це ще не балакають.
Ні, знаєте, доволі цікава місія, але, блін, не хочеться їм псувати вечір, а? Краще б їх залишити на самоті, ну, там логічне, логічний розвиток подій.
I should probably, you know, I'm gonna go check on the dinner because this cooking thing, it's a whole <laughs> new adventure for me.
Так, йду я перевірю вечерю. Тому що ця кулінарія — це просто пригода для мене. Виклик.
You need help?
Тобі потрібна допомога?
No, but why don't you go sit and more wine would be <laughs> nice.
А ні, але чому б ти не пішов сісти і вино класне.
Mm, it smells good.
Oh, it's, um, chicken curry with oven-baked vegetables.
Пахне смачно. Так, це курка карі і з овочами.
Um, that's what it's supposed to be, <laughs> so.
I didn't know you cooked. I mean, it looks great.
Виглядає чудово. Цікаво, чи ми перчику забагато не дала. <laughs>
Mm.
Ммм.
This is good.
Це добре?
Good. I'm, I'm glad, I'm glad you like it.
<laughs> Вон... Наче щасливо, чому подобається. Ну, добре, що принаймні так.
So we've been working together now for what? About two years?
Вау, ну це вже було жорстко. Чувак, по-моєму, в шоці. <laughs>
You know, your parents, do you, uh, you still see them?
Але все розбите. Рамки для фотографій, ноутбук. Ноутбук закрила. Ну, кльово. Так, ну він зрозумів, що тут щось не те відбувається, правда? <laughs>
Okay. Are you sure everything's okay?
Yes, everything's fine.
Е, ти впевнена, що все гаразд?
Aiden is just, he's just feeling a little nervous. It's okay, really.
Він трохи нервується. Ага, так що Райан все знає, отже це він.
Yeah, did, did Nathan ever manage to explain to you why you have this?
Він трохи нервується.
Jody, I, I think there's something wrong with Aiden.
Е, Джоді, здається, з Айден щось не те.
Give me a second.
Дай мені секунду. <laughs> Та, він добре знає, що це Айден.
See, I'm fed up with you and your goddamn jealousy.
Слухай, я вже не сита тими тими виходками і залиши моє життя, йди звідси нафіг.
So why don't you just go back to whatever ethereal fucking place you came from and let me get on with my life? Get out of here! Do you fucking hear me?
Ти мене чуєш?
Get the fuck out!
Йди звідси нафіг. Так. Ну, ніби замовк.
It's like, is he here now?
А він зараз тут?
Listening to us?
Він нас слухає?
Yeah.
Так. Ну та, інший би хлопець на, на його місці, якби не знав про Айден, вже би звідси дьору дав. А він ні.
Uh, Aiden's not happy with me being here, is he?
I don't give a damn how Aiden feels.
Е, мені надто зручно знаходитись біля Айдена.
Uh, what about you?
Але мене в сраку не цікавить, що йому подобається або ні.
Do you have, do you have any family here?
No. No, my, uh, my parents are...
Fuck, Aiden! I need you to just stop!
Бляха, Айден. Просто зупинись.
Listen, I... I better go.
Слухай, я... Я краще піду.
No, no, Ryan, wait.
No, <sighs> Jody, look, I...
Ні, Райане, почекай. Джоді, слухай.
Aiden's very possessive. I, I think you gotta work it out with him.
Здається, тобі треба з ним попрацювати.
Так, це той самий чувак, який забрав в ЦРУ, по-моєму. Дуже подібний.
Jodie,
Та й він знає про Айден.
we don't need to rush it. Okay, let's just take some time to get to know each other.
О, клас.
Maybe Aiden will end up being okay with that.
Загалом не буду все перекладати, але чувак просто порвав стосунки з нею. І все. Ну ясно, кому захочеться жити з дівчиною, в якої тут привид хоче тебе вбити.
Are you happy now?
Ти щасливий?
You get what you wanted.
Ти отримав, що хотів.
He's gone, and now you have me to yourself.
Він пішов, і тепер ти маєш. І тепер в мене є лише ти.
I really hope you're deliriously fucking happy.
Я справді сподіваюся, що ти в сраку щасливий.
Why don't you just float around in your invisible world and watch me cry?
Е, типу, ти тепер підеш в свій невидимий світ і будеш дивитися, як я плачу.
I hate you!
Я тебе ненавиджу.
Do you hear me? I fucking hate you!
Ти мене чуєш, я тебе ненавиджу. Шкода. Це, мабуть, перша місія, в якій я розумію, що Айден серйозно вчинив неправильно. Ну що ж, на цьому можна завершити. Спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і кінець вже близько. Бувайте!